Доброго ранку! Смачного сніданку вам, смачної кави. Я провела експерименти, про які хочу вам сьогодні розказати. І сьогодні моє відео буде про пеларгонію, квітку, яка прийшла до нас із Південної Африки. Вперше в Європу вона потрапила лише в кінці шістнадцятого століття до Франції для добування запахів для парфумів. Ну і у вісімнадцятому столітті ця рослина для Європи все ще була екзотичною. А от з двадцятих років дев'ятнадцятого століття пеларгонії стають самими розповсюдженими квітками і садовими рослинами. За народними прикметами, пеларгонія дуже прив'язується до своєї господині, допомагає помиритися з закоханим та оберігає від вроків та зглазу усіх членів сім'ї. Ну, а ми, звичайно, цю квітку любимо за гарні квіти, квітування красиве, вона прикрашає наші будівлі. Е, загалом нараховується триста видів пеларгонії і понад десять тисяч її сортів. І, звичайно, коли до нас потрапляє така квіточка, хочеться її розмножити, ті, що нам найбільше подобаються, хочеться, щоб наші будинки і подвір'я квітували. Ну, і я е, зробила такий експеримент, я про, хочу дослідити, як краще вкорінювати пеларгонію, в чому вона буде вкорінюватися найкраще. Для вкорінення в мене є чотири череночки. Їх рекомендують підсушити після того, як ви зрізали з маточного кущика, десь дванадцять годин дати їм полежати, щоб підсохли кінчики, і лише після цього ставити на вкорінення. Я буду вкорінювати в такі маленькі стаканчики сто грамові. Звичайно, що треба зробити отвори, щоб був дренажний злив, якщо буде перезволоження, щоб наші корінчики не загнили. Ну і взяла я для експерименту чотири види середовища. Так? Це водичка, ґрунт, вермікуліт і перліт. Вермикуліт, до речі, дуже гарно виглядає, він такий, як стразики, блискучий.
Е, ну і перліт, вермікуліт – це мінеральні такі речовини, це рахується вспучений пісок. Вони мають властивість накопичувати вологу, тобто надмірну вологу вони на себе забирають, а тоді, коли вологи замало, вони можуть її повертати до ґрунту, до рослинки, тобто вони трошки так допомагають в контролі вологості середовища. Все зволожую і ставлю свої корінчики. Вермикуліт за щільністю виявився для мене самим таким, ну, як комфортним і приємним, тому що він, по, коли в нього вставляєш рослинку, він дуже добре піддається, тобто і не розсипається, і пропускає рослинку, і такий дуже м'якенький. Перліт досить щільний, і якщо б корінчики були м'якіші, то треба було б робити такий отвір. Ну і водичка, і ґрунтова суміш універсальна, звичайна, з магазину. Далі я всі свої рослинки ставлю в бокс для того, щоб забезпечити їм постійну вологість повітря, під підсвіточку, і буду дивитися, контролювати температуру і що у нас відбувається. Пеларгонію краще пророщувати при невисоких температурах. Ну, рекомендую десь п'ятнадцять-сімнадцять градусів. Ну, от пройшло три тижні, і я хочу подивитися результати вкорінення. Перший це ми беремо череночок, це водичка, досить непоганий корінчик, досить довгий. Якщо ми посадимо рослинку, вона зараз добре вже буде розвиватися, чудово себе почувати. Далі ґрунт. В ґрунті, що це? Корінець чи це волокно від ґрунту? А ну, ближче дивимося. Це все-таки корінчик, але дуже-дуже маленький. Ну, якщо його так в ґрунті далі і тримати без пересадки, то він буде нормально розвиватися. Але порівняно з водичкою корінець набагато менший. В перліті є корінчики, є непогані, але за розмірами вони значно менші, ніж у водичці. Але може бути такий варіант теж непоганий. Ну і вермикуліт, той, що я хочу побачити найбільше. Є корінець, але десь так само, як і в перліті. Водичка виявилась найкраще. Ну от всі результати перед вами вкорінення. Вибирайте, який вам більше до вподоби.
Паска, готуємось до паски, робимо крашанки і, звичайно, що я <laughs> хочу спробувати зробити сяючі яйця, як це зараз багато хто показує. Беру домашні яєчка, мию їх трошки і далі будемо їх фарбувати вином. Оп, так, вже покрасила одне яйце, тріснуло, нічого, додамо новеньке. Шукаємо будь-яке вино, яке у вас є, можна те, що вже старе, те, що давно стоїть. Наливаємо вино у кастрюльку, я взяла домашнє, смородинове, колір у нього дуже гарний, воно в мене трохи забродило, головне тепер, щоб не вибухнуло. Ну і кладемо наші яйця у вино. Варити яєчка треба дванадцять хвилин. Дивлюся, чи покриває вино повністю мої яйця, але ні, не покриває, треба шукати ще. Тому зараз буду шукати все, що є, залишки вин, які в мене де були. Ну, дуже добре буде і прибирання. Використаємо всі вина, які вже дуже довго стоять. Ну, і познаходила я кілька залишків, понебагато. Це колись було біле вино, не знаю, скільки вже стоїть, і ще одне біле вино, і ще одне вино у мене знайшлося якесь витримане, навіть незрозумілого для мене взагалі кольору. Воно і не біле, і не червоне, а може було рожеве, але Бог його знає яке. Заливаємо наші яйця, закриваємо кришечкою і варимо протягом дванадцяти хвилин. Кажуть, що можна використовувати будь-яке вино. Якщо використовуєте біле, то до неї, до вина можна додати харчового барвника, і тоді буде колір такий, як вам буде потрібен. Ну і прокипіли яйця дванадцять хвилин, далі залишаю їх ще в гарячому цьому розчині на дванадцять годин. Опа! І ось результат. На що це схоже? На крашенки явно ні. <laughs> Нічого не блистить. Взагалі, вони схожі на якісь камінчики, ще з такими білими розводами. Не знаю. Можливо, це тому, що у мене було прокисше вино, можливо, тому що домашнє, а там друга технологія виготовлення, але маємо те, що маємо. Ну, нічого, буде в цьому році в мене така цікава паска з такими крашенками. Мармурові яйця.
Так, все.
Друзі, на цьому всі новини в мене. Сподіваюся, що інформація буде для вас корисна. Мій досвід з крашенками <laughs> виявився досить цікавим. Будуть в мене в цьому році не сяючі, <laughs> а якісь кам'яні крашенки. Можливо, це через домашнє вино. Вам вирішувати, будете ви пробувати це чи ні. Вітаю вас з прийдешніми святами, миру в душі, Божого благословіння і гарного настрою на сьогоднішній день. До зустрічі!